Кинули виклик, кинули наші друзі з львівської кав'ярні «Брама», з майстерні шоколаду. Ми цей виклик залюбки прийняли, тому що ми не з боязливих. І, власне, вся команда районної ради приєдналась до нас. І я так зрозуміла, що не тільки районної ради, до нас приєднались і міські депутати. І, власне, наша ціль – привернути увагу до тієї проблеми, яка є на сьогодні в Україні. Мені здається, що сама головна проблема в Україні сьогодні – це війна. Нам всім потрібно миру. Тому такий меседж основний – це тримай себе в тонусі, не переставай допомагати українській армії. Нам всім дуже потрібна перемога.
Угу. Скринька стоїть тут. Для чого вона і що це?
Ну, якби сама ця, скажімо так, цей флешмоб, він передбачає, якщо тобі кинули виклики, ти неспроможний це зробити, ти маєш можливість відкупитись. А якщо ти приймаєш цей виклик, ти вибираєш, скільки ти можеш кинути на сьогодні коштів туди. І, власне, ця скринька саме для того, щоб зібрати кошти для армії.